Добрий день, друзі! Сьогодні ми приготуємо з вами капучино або латте без кавомашини. Так, наливаємо молочко в чашечку. Для цього нам треба така штучка, з якої я придбала, зварена вже кава. Ставимо молоко до мікрохвильовки на тридцять секунд. У мене вісім стояла, не побачила, як знімала. Перемикаємо, ставимо тридцять секунд, гріємо молочко. Молоко можна брати будь-яке, як і термостатне, ультрапастеризоване, так і звичайне. З того і з того виходить. Головне його трішки нагріти. Так, дістали молочко, беремо збивалку, мі-, не знаю, мішалку, <laughs> ними ще гарно замішувати тісто для млинців і збиваємо. Вгору вниз, вгору вниз. Так збиваємо, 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 ну десь до хвилинки. Рука від цього не втомлюється, все добре. Так, наша пінка готова і наливаємо зверху приготовлену каву. Вона дуже гарна, так шумить. Ось і наше капучино в домашніх умовах готове. До речі, дуже зручна чашечка, придбала її взимку в Тада. Па-па!